Як ми зазвичай думаємо про власне тіло? Ну, як про біологічну машину, яка їсть, спить, працює.
Або як про щось, що треба постійно вдосконалювати. Так, тренувати, виправляти.
Так. От-от. І знаєте, я завжди думала про чакри як про щось таке ефемерне. Ну, кольорові вогники вздовж хребта, щось із зовсім іншого ненаукового світу.
Розумію.
Але сьогодні ми зануримося в цю концепцію з абсолютно несподіваного ракурсу. Джерело, яке ми розглядаємо, робить дещо, як на мене, радикальне.
Воно накладає цю, так би мовити, містичну карту на цілком реальну сучасну анатомію.
Саме так, ідея, що кожна з чакр має чіткий анатомічний якір, фасцію, залозу, нервове сплетіння – це для мене просто відкриття.
Так, ми розглядаємо книгу Тіаса Літла «Йога тонкого тіла». І його ключова ідея в тому, що тонке тіло – це не абстракція.
Це не метафора.
Ні, це простір, де наші емоції, стреси, травми буквально, вбудовуються в тканини тіла. Вони ховаються під шкірою, затримуються в тазі, застрягають у діафрагмі.
Угу.
І Літл пропонує нам таку собі мапу для дослідження цієї внутрішньої території. Давайте спробуємо пройти цей шлях разом, ніби по сходах, від самого фундаменту до верхівки.
Чудово. І от одразу ж перша несподіванка, яка ламає всі шаблони. Автор стверджує, що система чакр починається не біля основи хребта, як ми звикли думати, а в стопах.
А значно нижче.
Чому так? Стопи ж, ну, це щось таке утилітарне.
А це і є ключ. Саме тому, що вони приземлені. Літл пропонує поглянути на тіло з точки зору, скажімо так, сакральної архітектури.
Храму.
Так, будь-який храм починається з фундаменту. Наші стопи – це фундамент храму тіла. Вся наша вертикаль вибудовується знизу вгору.
Ага.
І це не просто аналогія, він проводить прямий анатомічний зв'язок. Говорить про підошвону фасцію – це така щільна перетинка на підошві.
Угу.
І її стан безпосередньо впливає на вирівнювання гомілок, стегон, тазу і, врешті-решт, усього хребта.
Зачекайте. Тобто, коли інструктор з йоги каже «відчуйте землю під ногами в тадасані, позі гори»,
Абсолютно. Це не просто якась поезія.
то це заклик до реальної біомеханічної роботи, яка закладає основу для всього, що відбувається вище.
Саме так. Коли ми свідомо активуємо стопи, ми закладаємо основу для здорової постави. Ми ніби вкорінюємося.
Цікаво.
І ось це відчуття вкорінення веде нас до першої вже класичної чакри Муладхари.
Вона розташована в основі хребта.
Опора – корінь, так.
Точно. Її стихія – земля, її принцип – стабільність. Тут, згідно з джерелом, дрімає наша первинна біологічна сила, інстинкт виживання кундаліні.
Та сама змія, що згорнулася клубком.
Так.
Цікаво, як ця ідея стабільності відображена в символах. Я бачила, що символ Муладхари – це жовтий квадрат. Досить просто, але, мабуть, глибоко.
Так, квадрат – це архетип структури, порядку, надійності. Це чотири сторони світу, чотири пори року.
Щось, на що можна спертися.
Так. Літтл каже, що це ніби перші ворота у внутрішній лабіринт нашого тіла. Але є і тваринні символи, які ще яскравіше розкривають суть. Перший – слон.
Ну тут асоціації очевидні. Земна міць, витривалість, незворушна сила.
Її не просто сила. Уявіть ходу слона. Вона повільна, розмірена, кожен крок має вагу.
Угу.
Це енергія Муладхари. Не рватися вперед, а відчувати зв'язок із землею. Але її другий символ значно загадковіший.
Який?
Черепаха.
Черепаха, вона ж повільна, асоціюється радше з відступом, хованням у панцир.
Саме так черепаха символізує занурення в себе, відсторонення почуттів. У йозі цей процес називається пратяхара.
Ага, свідоме відключення від зовнішніх подразників.
Точно. Щоб почути внутрішні сигнали, автор наводить приклад пози черепахи, курмасани, де тіло ніби замикається.
Створює захисний панцир. Слухайте, у нашому світі, де нас бомбардують сповіщеннями, це вже не просто практика, а навичка виживання.
Це точно. І Літл згадує індуїстський міф, де гігантська черепаха тримає на спині гору Меру, вісь Всесвіту.
Яка прекрасна алегорія того, як наш таз підтримує весь хребет.
Власне, міцний і стабільний.
Добре. Якщо Муладхара – це про непорушну стабільність, про фундамент, то що відбувається, коли ця енергія починає рухатись? Куди вона тече?
Чудове питання. Енергія підіймається вище, в область тазу. І тут ми переходимо від стихії землі до стихії води.
До води?
Це сфера другої чакри, свадгіштхани, в районі крижової кістки або сакрума. Вода – це плинність, емоції, творчість.
Сексуальність.
Так, і тут джерело пропонує захопливий анатомічний зв'язок, концепцію краніосакральної динаміки.
Зачекайте, краніо, тобто прямого зв'язку між черепом і крижовою кісткою. Вони ж так далеко один від одного.
А насправді вони пов'язані нерозривно через циркуляцію спинномозкової рідини.
Вона омиває головний та спинний мозок.
І рухається в певному ритмі.
Так, від черепа до крижів і назад. Джерело називається рікою життя, що живить усю центральну нервову систему, і ця пульсація залежить від рухливості крижової кістки.
Виходить, якщо таз затиснутий через стрес чи сидіння, ця ріка стає млявою.
Стає млявою, і це впливає на все – від настрою до ясності мислення.
Зачекайте, ми щойно говорили про ріку життя, про воду, а тепер, підіймаючись вище, в сонячне сплетіння, ми потрапляємо до третьої чакри Маніпури.
Міста з дорогоцінних каменів.
І тут стихія раптом змінюється на вогонь. Це ж повні протилежності. Як тіло поєднує воду і вогонь так близько.
А от у цьому і є власне геніальність системи. Це дві фундаментальні сили всередині нас. Маніпура – це наш внутрішній вогонь.
Центр особистої сили волі.
Так і трансформації. Фізіологічно це дуже обґрунтовано. Ця область пов'язана з наднирниками, які відповідають за реакцію «бий або біжи».
Адреналін, кортизол.
Так. І це центр нашого травлення, травний вогонь, який перетворює їжу на енергію. Але найцікавіше, що Літл називає живіт саме так.
Другим мозком. Ага, класичне «відчувати нутром». Я завжди думала, що це просто метафора.
Виявляється, що ні. У черевній порожнині є складна мережа нейронів, ентеральна нервова система. Вона може функціонувати незалежно від головного мозку.
Тобто вона обробляє інформацію, реагує на емоції сама по собі.
Саме так, це наш інтуїтивний тваринний мозок. Тому страх ми відчуваємо в животі, а коли закохані – метелики в животі.
Слухайте, це ж кардинально змінює підхід до інтуїції. Виходить, коли нам радять довіряти своєму нутру, це не фігура мови, а біологічна порада.
Абсолютно. Порада прислухатися до реального обчислювального центру, який може вловлювати загрози чи можливості швидше за наш раціональний мозок.
Неймовірно.
І Літл каже, що саме тут, у животі, живуть наші дракони, приховані страхи, амбіції, бажання. Це потужна, майже рептильна сила.
Яку потрібно не придушувати, а навчитися використовувати.
Точно.
Добре, ми пройшли через три нижні центри – стабільність землі, плинність води та вогонь особистої сили. Це все про виживання, інстинкти, его.
Про я.
Так, про я. Але як відбувається перехід від цього майже егоцентричного фокусу до чогось більшого?
Оце, можливо, найважливіший перехід у всій системі. І він відбувається через серце.
Анахата – четверта чакра.
Вона є мостом, посередником між трьома нижніми інстинктивними та трьома верхніми ментальними чакрами.
Тут відбувається алхімічна трансформація.
Фокус зміщується з «я» на «ми».
Так, стихія анахати, повітря, асоціюється з диханням, праною, легкістю і, звісно, зі співчуттям та любов'ю.
А символізм – шестикутна зірка, два переплетені трикутники,
Так, і це не просто гарний візерунок, це символ фундаментальної єдності. Один трикутник вершиною вниз – це жіночий принцип, матерія, енергія шакті.
що підіймається знизу вгору.
Інший – вершиною вгору – чоловічий принцип, дух, свідомість Шиви, що спускається з гори. Їхнє єднання в серці – це і є символ гармонії.
Рівноваги між матеріальним і духовним.
Між землею і небом. Це точка, де інстинкти зустрічаються зі свідомістю.
А як це відчувається на практиці? Оцей перехід від «я» до «ми». Чи є якісь практики, які допомагають відкрити цей міст?
Безумовно. На анатомічному рівні серцева чакра пов'язана з легенями, дихальною системою та перикардом, серцевою сумкою.
Угу.
Літл наводить дивовижну метафору з китайської медицини, де перикард називають захисником імператора. Імператор – це, звісно, серце.
Тобто перикард захищає його від потрясінь.
І фізичних, і емоційних. Коли ми відчуваємо душевний біль, образу, цей захисний щит буквально стискається.
Ми відчуваємо це як важкість у грудях, не можемо дихати на повні груди.
Точно. Тому практики, спрямовані на розкриття грудної клітки, на глибоке усвідомлене дихання, це і є робота з відкриттям мосту. Це створення простору для співчуття.
Отже, ми перетнули міст серця і готові піднятися вище. Що лежить за межами цього світу? В джерелі є красива метафора алмазу короні. Що вона означає?
Третього ока.
Але її локація за Літлом не просто точка на лобі, так?
Ні. Вона пов'язана з найглибшими структурами мозку – гіпофізом та шишкоподібною залозою – епіфізом.
Зачекайте, це ж ключові ендокринні залози. Гіпофіз – це диригент усієї гормональної системи, а епіфіз регулює наші цикли сну.
Абсолютно вірно. Це командний центр нашої біохімії. І давні традиції інтуїтивно це відчували.
Тобто аджня – це не містика, а...
Це центр інтуїції та мудрості, яка в санскриті називається праджня, здатність бачити за межами фізичного зору. Коли ви просто знаєте щось, не знаючи звідки.
І нарешті сьома, остання чакра Сахасрара – тисячопелюстковий лотос на верхівці голови. Тисяча – це, мабуть, символ нескінченності.
Саме так. І що цікаво, досягнення цього центру – це не про те, щоб здобути щось нове. Це про розчинення.
Розчинення?
Сахасрару іноді називають шуння-чакра, чакра порожнечі.
Порожнечі. Це звучить трохи лячно. Для західної людини порожнеча часто асоціюється з відсутністю сенсу, з нігілізмом.
Це дуже важливе зауваження. І Літл пояснює, що цю порожнечу не варто сприймати як ніщо, як чорну діру.
А як тоді?
Радше як стан чистого, безмежного усвідомлення. Він порівнює це з відкритим небом. Думки, емоції – це хмари, вони з'являються і зникають.
Але не затьмарюють саме небо.
Точно. Це не втрата себе, а навпаки, знаходження себе у більшому. Зникає жорсткий поділ на «я» і «не я». Це і є той самий алмаз у короні, чисте, сяюче усвідомлення.
Наша подорож, здається, завершена. Ми почали з відчуття землі під ногами, пройшли через первісні енергії, перетнули міст серця і досягли відкритого простору свідомості. Це справді зовсім новий погляд на тіло.
Не як на об'єкт, а як на живий процес.
Так, живу карту космологічних сил.
І на завершення одна провокаційна думка з джерела. Автор каже, що вся ця подорож – це не про опанування складної системи.
А про що?
Це про метаморфозу. Він порівнює цей процес з тим, як цикада скидає старий твердий панцир, відкриваючи під ним щось нове, вразливе, живе.
І здатне літати.
Так. І це залишає нас із питанням для роздумів.
Яким саме?
Якщо тіло – це не просто механізм, а карта космологічних сил, то які незвідані території всередині нас ще чекають на своє відкриття?